Я вітаю всіх, хто сьогодні знаходиться в залі. Я вітаю також всіх, хто дивиться нас в ефірі. І сьогодні ми будемо слухати Слово Боже на тему «Прибуваюче помазання». Дії апостолів 1:4, будемо читати такі слова. «І як були зібрані разом, він звелів їм з Єрусалима <coughs> не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав він: ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. Та він сказав їм: не вам знати час і сроки, котрий Отець встановив своєю владою, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до края землі». Сила. Що це за сила, яку отримали ученики? Там було приблизно 120 чоловік в горниці, вони отримали духовне хрещення і разом з тим отримали силу Божу. Що це за сила? Це іменно те, що називається помазанням. Сьогодні модне таке слово помазання. І помазання, на мою думку, є різне, да? От. Но ми будемо з вами розглядати помазання прибуваюче і помазання, яке пребуває. Тобто, прибуваюче помазання, воно приходить на якийсь час, для якоїсь молитви, для якоїсь ситуації, для якогось моменту в твоїй житті. Для того, що ти, наприклад, бачиш, що хтось нуждається в ісцеленні чи освобожденні, да? І ти стаєш за нього, молишся, для цього приходить помазання. Потім закінчується молитва, і це помазання уходить назад до Господа. Поняли? От, і є пребуваюче помазання. Що таке пребуваюче помазання? Це помазання, яке прибуває постійно. Пребуваюче. Тобто є люди, які в такому помазанні ходять. Їм не треба прилагати якісь зусилля, їм не треба щось, ну, якісь пости брати, щось додатково молитися. Ні, їм треба перебувати в Господі, і Господь буде постійно двигатися через них. Поняли? І ми таке помазання отримали, коли ще були на коледжі. Тому це помазання у нас присутнє. Але будемо зараз розмовляти іменно про прибуваюче помазання. Розглянемо деякі приклади. Ісус <clears throat> посилав 12 учнів. І Матвія 10:5 написано такі слова. «Цих 12 послав Ісус і заповів їм, кажучи: на дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть <clears throat> і проповідуйте кажучи, що наблизилось Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання. Тобто, хто трудиться в Царстві Божому, хто трудиться на ниві Божій, він достоїн приймати те, що дають люди для нього. Поняли? Дальше. І інша ситуація. Ісус посилає 72 ученика. Тобто спочатку було, я читав оцю історію про 12 учнів, тепер зверну увагу кожного з нас на 72 ученика. Після того призначив Господь Ісус 72 і послав їх по два попереду себе. Він ішов проповідувати Слово Боже і попереду себе послав цих учнів. Поняли, так? І послав їх по два чоловіка до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: жниво велике, женців мало, тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят серед вовків. Поняли? Тобто Ісус посилав учнів своїх, як ягнят серед вовків. Що це таке? Ягня серед вовків. Що кожен вовк хоче це ягня цапнути, вкусити, так? І це ягня йде і проповідує Слово Боже. Поняли, так? Як ягнят серед вовків. Не беріть ні торби, ні торби, ні палиці, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, тобто віруючий там буде в цьому домі, да? Син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться цей мир. Амінь. І далі. У тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї платні. Не переходьте з дому в дім, а знаходьтеся іменно в цьому домі. Вся інструкція виложена. Як в першому випадку про 10 учнів, 12 учнів, так і в другому випадку про 72 учні. Ми читаємо, да, що вся інструкція для проповіді Євангелія, для того, щоб нести благу звістку, виставлена вся інструкція. І якщо ми будемо це соблюдати, то люди будуть приходити в церкву. Дальше.
І друге, що я хотів би ще поговорити з нами. Прибуваюче помазання виходить із присутності Божої. Там, де ви молитесь, в таємній комнаті, не забувайте про те, що Господь приходить до вас на зустріч. І також друга ситуація, коли ви збираєтесь двоє чи троє на молитву, Господь теж серед нас. Амінь. І розглянемо приклад, коли Господь приходить в таємну кімнату. Матвія 6:5. І коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям, запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, це твоя лічна молитва, поняли, да? Про що я зараз говорю? Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, багато людей не роблять це, не закривають двері, коли заходять в таємну кімнату. І тому всі, хто ходить в домі, вони нишпорять, да? І вони передвигаються в сусідній кімнаті, і ви відвлікаєтесь від общення з Богом. Поняли, да? Тому, коли ти зайшов, тобі потрібно закрити за собою кімнату. Ти ж, коли молишся, війди з <clears throat> своєї кімнати, замкни за собою двері. Помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Тобто, в тебе є нужда. Наприклад, в тебе нема чим платити комуналку. Наприклад, в тебе нема здоров'я, хворієш на що-то, да? В тебе там ще якась нужда. І коли в тебе є якась нужда, то прийди в таємну комнату і попроси тихенько у Бога, тайно попроси. Не кричи, не вищи. Не пиши пастирю, що пастир, в мене нема комуналку за що платити, я цілу ніч не спала там, чи ще щось. Зайди в таємну кімнату, попроси у Бога тайно, і він дасть тобі явно. Амінь? Амінь. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Я бачив людей, які моляться і мають дуже багато слів. Навіть якщо засікти время, да, вони можуть молитися і 15 минут, 20 минут, 30 минут можуть молитися. Без зупинку. І <laughs> моляться, моляться, моляться.
Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподобляйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте перш, ніж ви попросите в нього. Перш ніж ви попросите у Бога, Господь знає, в чому є у вас нужда. Далі. Тому-то моліться так. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Амінь. Поняли? Тобто нам не треба йти і молитися, розказувати Богу, а потім зупинитися: ой, Господи, я ще забув це сказати, і ще щось хочете додати. Бог знає. От. Но коли ви молитесь молитвою ходатайства, да, вам треба воювати проти демонів, які ставлять перепони для того, щоб там щось вийшло, молитва ходатайства. От, наприклад, людина заблокована, в неї разум заблокований, в неї всі емоції, все заблоковано, серце заблоковано. І за цю людину треба молитися і молитися упорно і настойчиво, зв'язувати цих духів злих і виганяти, і приглашати Ісуса Христа на те місце, де злі духи вийшли. Амінь. Далі, дивіться. Господь приходить в таємну кімнату, щоб з нами спілкуватися. І слідуюче. Коли нечистий дух вийде з когось, то потрібно людині прийняти Ісуса в своє серце, як свого Господа і Спасителя, щоб цей нечистий дух не повернувся назад із своїми друзями. Матвія 12:43. Коли нечистий дух виходить з людину, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки вийшов. І, повернувшись, він знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Він тоді йде, бере із собою сім інших злих, інших духів гірших від себе, і вони, ввійшовши, живуть там, і кінець цієї людини буває гірший від початку, так буде і цьому злому родові. І слідуюче, дивіться, щоб ходити в помазанні, потрібно бути в мирі зі всіма людьми. Є такі случаї, коли людина не може бути в мирі зі всіма людьми. Правда ж? Є такі случаї. Но треба нам скорочувати ці случаї, щоб їх таких случаїв не було. Римлянам 12. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, чули, так? Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі.
Якщо від вас не залежить, і та людина, в неї коники в голові пригають, там, чи ще що то, да? То ви, звісно, не зможете примиритися з такою людиною, правда ж? Но якщо це від вас залежить, то живіть з усіма людьми в мирі, не мстіть за себе. Є люди, які мстять. Як це одна людина казала, і моя мстя буде дуже жорстокою. Да? Тобто люди мстять за себе. А Господь каже, не мстіть за себе, любі, але давайте місце гніву Божому. Як написано, у моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. Поняли? Не треба йти і мстити комусь. Не треба комусь робити погано, тому що тобі хтось зробив погано. Коли тобі зробили погано, то ти починай робити хорошо. Понимаєте? Не робіть так, як хочуть демони. Якщо тебе обідали, то ти наоборот старайся цій людині робити добре. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Що таке палаюче вугілля? Хто може руку положити на палаюче вугілля? Не дуже приємно, правда? Положити руку туди. Не будь переможений злом, а перемагай зло добром. І нам потрібно бути в мирі зі всіма людьми, якщо ми хочемо ходити в помазанні. Далі. Під час прославлення і поклоніння нам потрібно наповнюватися силою Божою і прославляти Бога всім, чим можемо. Івана 4,22. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв, каже Господь до самарянки. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі та істині. Сьогодні дьявол забрав у нас поклонення, ми не змогли поклонитися Богу. Ну, я думаю, що брати научаться вже на слідуючий раз, вони будуть ну, по-другому це робити, бо ті люди, на кого ми надіялися, вони сьогодні вирішили не прийти на собрання. Тобто вони залишили собрання свої. І далі. Відносини з нашим наставником. Господь дає нам розуміти, що коли ми хочемо общатися з ним, обов'язково тримати відносини з наставником, з пастирем, лідером домашньої групи. Надо мати відносини. Тому що коли ти прийдеш і будеш, ну, просити, щоб за тебе помолилися, чи тобі оказали помощь, То оказується, що відносини розірвані, і нічого, те, що є в пастиря чи лідера домашньої групи, тобі не допоможе. Я маю в виду, чи помазання, чи добрий совет, чи наставничество якесь. Розумієте, так? І воно тобі не допоможе. А також тобі не допоможе, якщо ти не приймаєш пастиря, от, не допоможе тобі двигатися в цьому помазанні, прибуваючому помазанні. Ясно? Читаємо Слово Боже. Івана 2, перше послання Іоанна 2:12. «Пишу вам, дітоньки, бо Його ім'ям прощено вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває в вас, і ви перемогли лукавого». Тобто, ми бачимо, що є така ієрархія в Царстві Божому і Божий порядок. От. Коли ми з вами входимо в Божий порядок, то ми починаємо розуміти, хто ми, на якому місці ми знаходимося. Да? Може бути батьки духовні, да? Можуть бути юнаки духовні, да? І можуть бути новонавернені дітки духовні. Саме головне те, щоб не бути дітками духовними год, два, 5, 10, і все время придурюватись, таке грубе слово є, придурюватись, да? От, що я дитинка маленька, я нічого не можу, я нічого не вмію. Поняли, да? Надо духовно возрастати. Якщо ти маленька духовна дитина, да, ти прийшов тільки до Господа, уже починай думати, вже починай возростати, вже починай двигатись в тому, щоб приближатися ближче і ближче до Господа. Чим більше ти будеш познавати Бога, тим більше Він буде проявлятися в твоєму житті. Якщо ти не будеш приближатися до Бога, Бог сам до тебе не прийде. Бог приходить по твоїй ініціативі. Шукайте і знайдете. Пам'ятаєте, написано, да? По-русски ищите, найдете, стучите, отвечат вам. Тобто, якщо ти прилагаєш зусилля, то Господь до тебе прийде. Но якщо ти не прилагаєш зусилля, Бог нагло не прийде. Зрозуміли? Хорошо. Хай Бог благословить, щоб ми всі ходили в теократії. І ще, Господь не буде двигатись з нами і рухатись в нас, якщо ми будемо з вами не мати хороших відносин в своїй сім'ї.
Відносини в сім'ї також можуть впливати на присутність чи відсутність помазання. Сім'я – це основа служіння. Наведіть Божий порядок в ваших сім'ях. Ті, хто багато говорить і виступає, вони повинні зрозуміти, що всяку владу Бог дав мужу. Мужу глава Христос, жені глава мужу. І якщо жена ставить себе на перше місце, і вона є главою мужу, це вже Божий безпорядок. Це не порядок, а безпорядок. Далі. Наведіть Божий порядок у ваших сім'ях, щоб не було перепон у молитвах. Будьте стриманими, не давайте місце дияволу, противостаньте йому і втече від вас. Помазання – це сила Божа, але не Бог. Помазання – це сила Божа, але не Бог. Потрібно поклонятися Богу, а не Його силі, не помазанню. Без Бога не буде помазання. Шукайте Царство Боже і слави Його, а все інше приложиться вам. Зрозуміло, так? Тобто Бог нам дає помазання. Но саме помазання – це не Бог. І поклонятися треба в духі істині Богу, не поклонятися помазанню. Тому що є люди, які поклоняються помазанню. О, в мене помазання, я такий, в мене така сила. Ні. Сила йде від Бога. Поклонися Богу, і в тебе буде більше сил, чим більше ти будеш поклонятися Богу. Амінь? Зрозуміли? Ну, це таке для наставничества. І Матвія 6,31 написано. Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти або що будемо пити, чи ж у що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що в цьому всьому потребуєте. Що цього всього потребуєте. Мені важко читати по-українськи. Що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Тому, дорогі друзі, нам потрібно не турбуватися про те, що ми бачимо, а турбуватися про те, що не бачимо, про духовні вещі. Нам потрібно приобретати віру і вірити в те, що Господь завтра прийде, і ми завтра не помремо з голоду. Вірити в те, що Господь завтра прийде, і в нас буде що вдітися. Вірити в те, що Господь завтра прийде, і в нас буде що взутися. А не вестися на те, коли вдома ви чуєте, там їсти нема що, там не прибрано, там ремонт не зроблений, там ще щось.
Це все треба робити. Но Бог має бути на першому місці. Амінь. Але, опять-таки, відносини в сім'ї мають бути теж у Божому порядку. Має бути Божий порядок. Тому що ми можемо, ну, мати неправильні відносини. Навіть деякі чоловіки, вони схиляють свою голову і стають на місце жінки. Ай, хай жінка там командує, хай там що каже, те робить, а я буду тихенько там. Сказали сюди, пішов сюди, як цей. Ну, не знаю, як назвати. <laughs> Голову крутиться баранчик, ну, не знаю. Як сказала жінка, я пішов сюди. Сказала жінка сюди, я пішов сюди. Тобто є чоловіки, які ну, не мають свого слова і не можуть мудро керувати своїм домом. А бувають такі случаї, що жінки самі навіть не дають це робити чоловікові. Хіба він такий, хіба він може керувати? Він же нямля, він же неповороткий, він же такий, він же сякий. У мене питання. То чого він став твоїм чоловіком? Що Бог помилився? Якщо ти, допустим, така, як вертольот летиш, і тебе соєдинити з чоловіком, який не може повернутися наліво-направо, то може ви будете доповняти друг друга? Ти вже не будеш таким вертольотом, а він не буде таким медленним. Амінь? Амінь. Хорошо, давайте ми зараз помолимось, а потім я буду молитися за передачу помазання. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми славимо і благословляємо Тебе, Господь. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти нас навчив зрозуміти Слово Твоє і навчив нас зрозуміти, що таке помазання, що таке прибуваюче помазання. Спасибо Тобі, Господь, за це во ім'я Ісуса. Уже багато випадків було такого, що ми молилися за людей, вони приходили, возлагали руки, і інші люди зцілялися. І ми дякуємо Тобі за це, Господь, во ім'я Ісуса. І допоможи нам, Господі, в слідуючій молитві, щоб ми знову молилися за інших людей, і щоб происходили Твої милості, Твої благодіяння в житті інших людей. Спасибо Тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.